Доброго вечора! Хочемо поділитися враженнями від продавця Lavello та чудової мийки. Забрали замовлення, все в чудовому стані, якісно і сучасно. Інструкція, гарантія зрозумілі. Пакування все на сто відсотків по списку, пошкоджень нема. Колір дуже насичений. Встановили мийку дуже швидко, без проблем. Все було зрозуміло по інструкції. Мийка зручна у використанні, гарний колір, який вписався в наш інтер'єр та підійшов до змішувача. Дуже гарна чаша глибока, в якій дуже зручно мити габаритне приладдя. Дякуємо за обслуговування магазину Lavello. Дуже приємний консультант. Порадив, яку мийку краще взяти. Безкоштовний отвір під кран. Є отвір, нам запропонували отвір під дозатор. Дякуємо магазину Lavello. З вами дуже приємно спілкуватися. Рекомендуємо покупців до покупок в магазині Lavello. Гарних покупок!